Будинки в містах ростуть, а от про будівництво шкіл та садочків забудовники та міська влада не дуже замислюються. Їм головне побільше метрів. Саме тому в школах зараз по 40-50 учнів, а в садочках черга на 2-3 роки. Але це лише початок колапсу. Вітаю, я Євген Плінський. Сьогодні розкажемо, як одна столична новобудова під крилом мера Кличка руйнує садок та школу. Але хто ж про це думає? Головне продати побільше метрів.
Замість шкільного майданчика – крани та цегла. Замість колискової у садочку – шум будівельної техніки. У батьків увірвався терпець. Та от почути їх нікому.
Діти вчаться біля туалетів, діти вчаться в підвалах, діти вчаться в цих вже потрісканих приміщеннях.
Скандальна забудова у столиці. Та до чого тут найвищі чиновники?
В освіту треба інвестувати. Це сама найвища інвестиція, яку ми маємо робити.
Чиновники наголошують,
Це дуже важлива річ, тому що це інвестиції в наше майбутнє.
проте тільки на словах. Шум від будівельної техніки та крани над головами у дітей.
Так прям над школою крутиться.
Серйозно? В таких умовах діти навчалися цілий рік.
Як забивали сваї, це був гвалт такий, що капець. Ми викликали не один раз наряд поліції, щоб вони засвідчили, що дуже шумно і дітям це перешкоджає.
Це подвір'я школи номер 7 та 223-го садочку в Солом'янському районі Києва. Та замість спортивних снарядів та гойдалок тут будується житлово-комунальний комплекс. Паркан стоїть впритул до школи, тож світло ледь потрапляє у класи. Відстань від стін школи до початку будівельних робіт не більше, ніж 1,5 метри. А аварійний виїзд тут годі й шукати.
Ось, будь ласка, подивіться, тут перепад території 4 метри, це пожежна машина не подолає.
Під час навчання дітей на перерву не випускали, адже будівельна техніка постійно рухалась.
Вони сидять у школі з зачиненими дверима і на вулицю вони не виходять.
Хоча радіус пішохідної зони до школи має бути до 750 метрів, до дитсадка – 300 метрів. Через нестерпні умови та порушення численних будівельних норм батьки не раз пікетували будівництво.
Багато раз підписи збирали. Ось, ну, за перше, ну, член нашої ініціативної групи зібрав за день 370 підписів.
Писали заяви до усіх компетентних органів.
Понаписували заяви і пішли під КМДА устраювати акцію спротиву проти свавільної забудови і знущання над дітьми.
Та все марно, чиновники батьків не чують.
Ми вимагаємо, щоб було зупинено будівництво.
Адже під час інспекції забудови комісія не знайшла жодних порушень, ані пожежних, ані санітарно-епідеміологічних.
Обурення просто і нічого ми не можемо зробити. Про дітей ніхто не думає.
Там теж розкрилися плити між собою на шви між плитами на даху. І заливає водою просто. Вже потріскалась та гідроізоляція.
А інспектував будівництво не простий рядовий, а сам заступник мера з питань будівництва В'ячеслав Непоп. За дивним збігом обставин до цього він 16 років очолював комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ». Те саме комунальне підприємство, яке й організовувало це будівництво.
Директор комунального підприємства став заступником мера. І не просто заступником, а заступником по ключовим питанням. Зокрема, саме він відповідає за оце будівництво тут, на Платонівському.
Ця історія розпочалася ще у 2014 році, коли управління освіти Солом'янського району посприяло передачі освітніх земель під забудову. Тимчасово обмежити рух транспортних засобів із зайняттям тротуару та проїзної частини провулку Платонівського на час виконання комунальним підприємством з питань будівництва житлових будинків «Житлоінвестбуд УКБ» робіт з будівництва житлового будинку. Хоч згідно букви закону об'єкти і майно комунальних закладів освіти не підлягають приватизації чи використанню не за освітнім призначенням.
Попереднього директора школи звільнили. Ну, вони заручники ситуації. Ну, тому що, звичайно, що там вказівка зверху підписати, і, ну, вони підписують все, що їм кладуть на стіл.
А тим часом багатоповерхівка будується, і замість 16 поверхів вже заявлено 23.
Згідно інвестиційного договору, який затвердила Київрада, об'єкт, про який ми говоримо, і ось ці документи з печатками, між іншим, і тут підпис не попа. Це параметри на 110 квартир і на 16 поверхів. А в розпорядження Кличка 23.
І поки багатоповерхівка росте, школа та садочок тріщать по швах.
По сходах в садочку потріскала плитка, яка на підлозі, і влітку минулого року зробили свіжий ремонт на кухні. По свіжій плитці пішли тріщини. Це говорить про те, що йде деформація фундаменту, йдуть розриви по зданню. Якщо його негайно не укріплювати, це може дуже погано скінчитися.
На даний момент Солом'янським управлінням поліції вже ведеться розслідування за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоправство». А підозрюваним загрожує штраф розміром до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян чи арешт до 3 років.
І люди, які порушують, люди, які тотально і системно йдуть на порушення законів, Вони не просто не покарані згідно кримінального провадження Національної поліції, яка 2 роки не може знайти винних. Вона не може знайти хто, що, кому, як підписав, шукають, слідчі дії проводяться за наші податки.
Пам'ятаєте будівництво скандальної школи в Києві, яку урочисто відкривав мер Кличко та його заступник В'ячеслав Непоп? Будувала ця школу компанія «Фундамент», яка виграла сумнівний тендер на сотні мільйонів гривень. Але схоже, що ця компанія під крилом Непопа займається не тільки будівництвом, а ще й контрабандою китайських товарів. Чи можливо таке? Зараз і розкажемо.
Серед десятків компаній, які займалися контрабандою, нас зацікавила одна – «Топ-Карго».
Я планую відправити партію електроніки з Китаю. Скільки це мені буде коштувати?
Якщо це 10-20 кілограм, то це від 10,5 до 11,5 доларів за кілограм.
І саме ця компанія може бути причетна до заступника самого мера столиці В'ячеслава Непопа. Пригадуєте, як 2 роки тому Кличко та його заступник Непоп відкривали школу?
Всі за мною в зал, щоб мер коли зайшов, ми вже там сиділи.
Наші журналісти знайшли там купу порушень.
Найкраще дітям.
Тоді цим займалась будівельна група «Фундамент», яка на будівництво отримала з бюджету 200 мільйонів гривень.
Крали гроші під час будівництва?
1 680 000, що зекономили в бюджет.
1 680 000, що зекономили в бюджет.
Це ж рідна компанія Непопа. Він нею керував з 2008 по 2012 рік. Там сьогодні працює його донька.
Донька ваша ще там працює?
Ні, не працює, не працювала. І не працювала.
А у вас на сайті вказано, що вона там економіст.
Ну, економісти на сайті вказано, це ж не значить, що вона там працює.
Але мова в нас не про будівництво, а про контрабанду з Китаю. Саме в закритому офісі «Фундаменту» на Дніпровській набережній 19А контрабандний перевізник «Топ-Карго» приймає валютну готівку за доставку товарів з Китаю.
Віталіна сказала, що можна віддати доларами.
Ой, доларами нам чудово.
Замовлений нами товар через 2 місяці у нас.
Ну ось, друзі, наша партія контрабанди, яка приїхала в Україну зовсім без розмитнення. Контрабандою.
На наш інформаційний запит до будівельної групи «Фундамент» компанія відповіла, що не має жодного відношення до діяльності компанії міжнародного перевізника «Топ-Карго». Але яка вірогідність того, що у закритому офісі будівельної групи сидить чужа компанія, яка за дивним збігом обставин займається контрабандою?
Доля школи та садочка, які можуть бути зруйнованими завдяки новобудові, залишаються невідомими. Сподіваємось, що правоохоронні органи розберуться з законністю цього будівництва так само, як і з тим, хто ж в офісі будівельної корпорації «Фундамент» займається контрабандою. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.